Вітаю вас на нашому каналі про бджільництво. Мене звати Пашка, і сьогоднішня тема відео таки цікава. Ми ведемо нашу бджолину сім'ю далі. Ось вона знаходиться, ви бачите, це вулик Кука, рогатий, це у нас виходить 230 рамка. І ми сьогодні її хочемо іще один раз оглянути. Пройшло декілька часу, я не пам'ятаю, скільки вже днів, мало чи багато, але вже стала більш тепла погода, і як я колись говорив, нам потрібно передивитися і опустити, наприклад, розплід донизу. Так, сьогодні у нас є молодший спеціаліст, вона у нас за оператора, і ми оглядаємо бджолину сім'ю. Так, що хочу сказати. Ну, тут все зрозуміло. Так, в верхньому корпусі матки у нас немає, але у нас тут стояло дві рамки вощини. Одна рамка вощини ось тут. Вона підливається медом. Мабуть, треба буде підкинути ще один корпус на мед. Ой, блін. Добре. І ось тут у нас ще одна рамка. Ну, мед пішов, тому що пішов взятка, стала погода. Також вона підливається медом. Я показую, блистить мед, так, я думаю. Видно, так? А ну показуй, я тако дам. Видно?
Наверно, да.
А ну, навірно, да, покажи, будь ласка, я сам хочу побачити, що там видно у нас. Так, бачите, блистить. Заливається медом. Ось так, да? Видно. Так, це пройшло декілька днів. Так, можливо, я так говорю, що можна корпус підкинути. Так, у нас є розплідні рамки. Так? Розплід уже виходить. До речі, це медово-пергова якась рамка. І ось у нас тут ще маточник є. Бачите, є така проблема з маточниками. Але, друзі, що хочу сказати <laughs> по поводу цих маточників. Бачите, він вже виїдений. Тут ще один маточник є. Чи вони зайшли в ройку? Можливо, зайшли в ройку. Блін, оце проблема. Ну, зараз будемо дивитися. Можливо, це, що хочу сказати. Ну, вже печатний маточник, бачите, вже, по ідеї, мав би вийти рій. Це ми поки що все зриваємо. Зараз подивимося. Ну, несподівано, да? Несподіваний поворот. Ну, зараз переглянемо. Можливо, вже рій вийшов. Ну, щоб рій вийшов, то бджоли не було би. Просто я тоді щось не звертав уваги, маточників я не бачив. Тут матки не було, але чого? Ну, зараз будемо передивлятися. Ситуація, да? Цікава ситуація. Так. Ну, тут підливається медом, так? Все підливається медом, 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 медом. Весь сенс був в чому? Що ми піднімаємо цей корпус доверху і заливаємо його медом. Так? Яєць немає, значить матки тут немає. Добре. Ага, і маточників ще також є, бачите? Ну, блін, паразити. Ну, дивіться, що хочу сказати. Маточники ройові.
Верхня сім'я в ройовому стані? Цікаво. Чи рій вийшов? Ось це буде прикол. В принципі, ми робили це, щоб навпаки рій не вийшов. Але якщо вийшов рій, ось це буде прикол. Зараз мене хейтери мої з'їдять, скажуть, ти, боже мій. Ну,
Темно знімає. Що перегрівся чи ні?
темно знімає? Ну, це просто тобі там так видно. Треба було цю включити камеру на все. Ну, я не буду тобі зараз налаштовувати. Ну, ти ж сама там могла налаштувати. Ну, все підливається медом. Так, сім'я працює. Добре. Ну, давайте додивимося внизу. Якщо, бачили, маточники були. Я також бачу, що це маточники, це не звичайні маточники, це ройові маточники. По ідеї, класична схема зводиться до чого? Що якщо є запечатаний маточник, то і відповідно вже сім'я мала зроїтися. Погнали. Дивіться, я ці відбудовані рамки би хотів би спустити донизу, вони зверху тут не потрібні. Хай вони будуть, якщо перенесуть мед донизу, так, дивимося. Пергова якісь розплодні, вони так, ну, бджоли, в принципі, як, багато, мало, я не знаю. Нас цікавить розплід, матка і це все чепушень. Ну що, будують щось вони, щось тут будують, щось матка сіє, але нас цікавить саме матка. Матка засіває, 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 розплід є. Матка ось бігає. Матка, до речі, велика. Ось бачите? Гарна велика матка. Коли матка вже в ройовому, то вона стає невеличка. Така цікава ситуація. Ну що ви? Ну, я до чого? Я не то, що я хочу сказати. Бачите, яка картинка? От буває часто ми тут, ой, та там хорошо, чи то погано, чи то хорошо, чи то погано. Ну, ми бачимо таку картину, що а маточники то є, і вони ще й запечатані. І з точки зору вже мав би вийти рій. Але враховуйте, що ганемановська решітка лежить, і бджолина сім'я розширена. Так, що тут у нас? Медово-пергова, пергова. Ну ладно, ми вже її так і залишимо. Добре. Оці дві рамки, вони хоч і з медом, але їх закидаю донизу. Вони мед мають підняти доверху, я так рахую. І матка, можливо, там відсіє. Да? Ну, вони ж краще відбудовані, бачите, я того маю. Раз ми вже тут носа цього засунули сюди. А ось ці дві рамки ми поставимо знову наверх. Хай вони вже їх добудують, особливо ось цю. Вона майже не відбудована. Так.
Ящика в мене нема. Зараз будуть мене бити, що я неправильно ставлю. Ну, бачите картинку яку. Ось. По всій логіці мав би вийти рій. Уже. Доволі давно, до речі. Це ви маєте також врахувати, що рій виходить. Ну, роя не було. І ще що. По суті, ми вже їх, ну, я вже до них лізти не буду, я позривав маточники зверху, маточники, і ми бачимо, що потихеньку відбудовується, потихеньку заливається медом. І відповідно, що таким більш, якщо, ну, звісно, якщо буде більш гарна погода, то таки, можливо, нам удасться звідси забрати один корпус меду. Ну, це побачимо. Я не можу це говорити, але я думаю, що так і буде. Давайте ще поглянемо одну бджолину сім'ю, яку я також показував. Мене цікавить ось ця бджолина сім'я. Тут ніхто її не підсилював, і вона собі поступово розвивається. На сьогоднішній день вона вже має 4 рамки бджоли. Так, годівнички ми вже не годуємо. До речі, і давно не годуємо. Так, пергова медова. Кабанчик наш ось бігає. Жовтенький, гарненький. Так, добре. Ну, бачите, що наш кабанчик робить? Красавиця. Ти <laughs> моє риже золото. Дивіться. Гарно, все чітко, все прекрасно. Це бджолина сім'я, яка перезимувала. Ну, грубо говоря, щоб була гарна погода, то було б ще краще. Ця бджолина сім'я перезимувала на дуже маленькій кількості, але розвивається поступово. Дивіться, враховуємо те, що ми зараз відстаємо на днів 20 від цього, від нашого темпу літнього. Ну, грубо говоря, якщо зараз сьогодні 14 число, то сьогодні по старому календарі мало би бути число <laughs> 25 квітня. По температурі, по всьому. Тому що недавно був в лісі, я був здивований тим, що тільки-тільки цей, як би сказати, тільки-тільки-тільки, ну, не оцвів, а цвів клен. Мається в виду, що цвіте клен. Погодка, звісно, ух-ух-ух. Так. Ну, ми бачили, я вам тільки що показав і хотів це також акцентувати вашу увагу, що Цікава ситуація. Да? З одного боку, ми бачимо, що в верхньому корпусі вже були маточники, але опять же ми бачимо, що бджолина сім'я не роїться. Мається в виду, що більш всього, що останній час я прогавив маточники, тут там були яйця, там щось відкладалося, і відповідно вони їх тягнули далі. Можливо, були би і свищові маточники. Але якщо бджолина сім'я не в ройовому стані, то навіть якщо вийде матка через ганімановську решітку, вона не пройде і вона там гине. То не є проблема. Для того, щоб матка в верхньому корпусі облетілася, то потрібно відкривати верхній льоток в верхньому корпусі. Це також. Ну, це практика така. Я б досить часто, спеціаліст не дасть мені збрехати, що були такі випадки, що ми ж виводимо маток через ганіманівську решітку і в верхньому корпусі. І буває таке, що виходять матки, ну, просто проспали, ну, і сім'я нічого не роїться, нічого, і матки гинуть. Бджоли їх поступово всіх якби вбивають, то не є проблема, да, що там друга матка, третя матка, нічого такого страшного нема. Так що, бачите, навіть якщо ми бачимо по такій картині, ми просто розширили одноразово і можемо поїхати і приїхати через 20 днів, 25 днів, і бджолина сім'я, в принципі, навіть з маточниками зверху не зроїться. Ну, звісно, друзі, ви маєте зрозуміти, що ситуація, звісно, різна, але в цьому випадку я вам просто показую цю картинку і розповідаю, що ось ми таке побачили. Все, друзі, будемо на цьому прощатися. Всім всього найкращого, всім пока.